Ох, друзі, другий камрад в таку яму велетенську викопав. Там сотні, сотні доведеться копати, щоб це все викопати. Мені здається, це пляшечка, друзі, сто відсотків пляшечка. І під такою березою знаходжу цікавий сигнал. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні ми шукаємо в лісі, нарешті в лісі, в таборі австро-угорських і німецьких військ Першої світової війни. Звісно, в колишньому таборі, на місці старого військового табору. Тут були дуже цікаві знахідки, і я сподіваюся, і сьогодні будуть гарні знахідки. Тим часом ви долучайтесь до збору на F P V-дрони «Залізна зграя» для другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали шукати, всі знахідки обов'язково покажу. Бліндажі, друзі, тут дуже багато. Ось один бліндаж, там другий, третій, четвертий, п'ятий. І довкола купа-купа бліндажів. Ліс чудовий і мальовничий. І, звісно, зі знахідками. Ну що ж, друзі, початок у мене глибокий. Погляньте, яку ямку викопав. Насправді тут смітник. Я спершу попробував щупом, було скло, далі трішечки металошукачем попікав, було дрібне залізо, і я вирішив копати. Ну, поки що, поки що нічого ціленького немає. Скла багато, є кістки, ось скло, от кістки, не знаю, коров'ячі, конячі. Все мені невідомо. Ось скоба. По залізу небагато. Щойно випікав кольоровий сигнал, навіть так. І погляньте, що це. Навіть не знаю, що це. Це латунь якась. Ось така. Перстень, та я жартую. Ага, це наче ланцюг був. Але латунний. Так, це латунь. Наче від собачого повідка. Але, можливо, це від якоїсь розгрузки. Або щось в цьому дусі. Хто знає, напишіть. Більше я особливо не пікав. Зараз ще копаю, тут якийсь залізний сигнал. Копаю, розкопую, ну і побачу, що тут ще знайду. Якщо нічого, то буду закопувати і, звісно, також всі ці відвали пропікувати. Надію, щось цікаве знайти, друзі. Я перекопав всю цю яму. І що вам скажу, цей глибокий залізний сигнал, що я ось тут копав, виявився Ось такою тарілочкою гнилою. Від казанка австро-угорського. Звісно, Перша світова війна. Далі декілька гільз я ось тут кидав. Ось гнилих абсолютно. Більше кольору не було. Ось ще одна гільза розсипається в руках. От найкращий колір — це ось цей сигнал. Кістки-кістки. Ну а це фрагмент ремня. Але пряги я не чую. На жаль. Ось. Зараз буду закопувати, ще пропікувати. І все. Буду йти далі, шукати нові сигнали, нові ями. Позицій і бліндажів тут просто дуже багато. Закопав я вже яму. Знайшов лише одного латунного люверса. І пройшов декілька метрів. Ось тут бліндаж з цієї сторони. Ну а тут, мабуть, був водовідвідний рів. І бачите, щуп. Давайте послухаємо разом. Мені здається, це пляшечка, друзі, сто відсотків пляшечка або цегла. Ну, сподіваюся, що пляшечка. Зараз буду копати. Ось по таких ровах любили солдати скидати сміття різноманітне. Ну і не лише сміття, а пряги, кокарди були серед цього, пікеля. Так що можуть бути гарні знахідки. Ну і пляшки рідкісні можуть бути теж. Ну що ж, друзі, докопався. Момент істини. Буду витягувати. І будемо дивитися, що ж це таке у нас. Оп! Є, ціленька. І, і, ні, це не Бачевський. Без літер, без нічого, але третина пляшка рому. Ось там ще є сміття, не знаю, чи пляшки, ну, елементи скла, навіть патрони вже. Якийсь багатший смітничок, ніж був попередній. Попробую розкопувати зараз. Більше пляшок в цій ямі не було. Я обкопав, іначе сміття закінчилось, але ось там новий сигнал щупом. Треба копати. Ось, а що я тут знайшов? А я знайшов ту пляшку. Ось це кілок від намету. Німці, Перша світова війна. Ось таку латунну річ, чи мідну, не знаю чого, оплавлену. Декілька патронів. Ну, магазин патронів, ось п'ять патронів. І рештки ось такої пляшечки. На перший погляд була не розписана. Ось ще один фрагмент її.
Така тонкостінна. І все. Більше нічого. Поодиноке сміття ще досі є. От по всьому периметру. Але такого великого немає. Ось там тільки. Зараз буду копати, бачите, це така долинка, можливо, і великий смітник. В третій ямі, друзі, виявилося лише залізяча, консерви і цегли. Нічого цікавого. Лише декілька патронів. І я вирішив трішечки відпочити, ледь відпочити і знайти камрада, який десь тут ходить. Можливо, в нього є цікаві знахідки. І я з металошукачем собі йду, йду. І під такою березою знаходжу цікавий сигнал. Я ще до рук його не брав, але вже бачу, що це щось цікаве. Погляньте, знайдете цей сигнал? Ну давайте, трішечки пошукайте. Напишіть, якщо ви його знайшли раніше, ніж я його вам показав. Ось. Ось він. Що це за сигнал? Бачу, що це кульчик від пікеля, пікельхельма. Німці, Перша світова війна. Можливо, тут є і пара. Погляньте, ще збереглись фрагменти посріблення чи позолоти. Ось так. Видно краще. Можливо, якщо його помити, він весь буде біленький. Тому що він заліплений багном, болотом. Ну, але це гарна знахідка. Якщо буду реставрувати пікельхельм, буде в мене вже ось такий кульчик. Викопав я ось такий артефакт. Цікаво, це солдати обрізали, чи воно з часом ось так розпаялось, розвальцювалось, швидше за все. Ну, мабуть, це солдати зробили. Це фрагмент фляги Австро-Угорщини. Звісно, Перша світова війна, як інакше, ми ж у таборі Першої світової війни, австро-угорському і німецькому. Вау, що зі знахідками не густо, камради пікають, щупають, подивимося потім на їхні знахідки, звісно, якщо вони будуть. Ще одну яму викопав, глибоко, дуже-дуже тверда забита земля. Ну і безрезультатно, тому що все побите знову. І серед сигналів ось лише такі гільзи, що розсипаються в руках. Гільзи, Маузер, Перша світова, і Манліхер, Перша світова. Ось таке. Нічого цікавого, навіть пляшки, ті, що биті, вони не розписані.
І всередині нема нічого. Ну що ж, все одно доведеться копати далі. Досить з мене тих розчарувань. Я вже не знаю, яка за рахунком ця яма, шоста, сьома, але, але вона знову порожня, можна так сказати, тому що все бите скло. Ось тут така гарненька пляшечка була, на жаль, побита. Люверса знайшов, декілька гільз і ось такий складний ніж. Він на одне лезо. Австро-Угорщина, швидше за все, або Німеччина. У мене є такий не копаний. І такий же копаний. Ось такий ніж був колись. На цих накладках ще могло щось писати. Але він в такому стані, що вже нічого не помітно. Накладки залізо, а текстура наче ріг оленя. Бачите? Ось такий ніж. Ну, а ось люверс. О, все, я більше копати не буду. Зустрів камрада і, до речі, він всього другий раз за життя копає. І ось які знахідки він накопав. І перший раз у лісі. Що в нас тут є? Він знайшов фрагмент жетона. Я сьогодні навіть фрагмент жетона не знаходив. Ось погляньте. Гнилий, але розписаний. Ось тут нічого немає, тут набивочка є. Далі знайшов гудзика одинадцять з вушком. І знайшов першу свою монетку. Можна його привітати. Це один пфеніг, тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Німеччина, Німецька імперія. І ось такі артефакти. Це пружинка залізна стальна від магазинної коробки Маузера, здається. Якщо помиляюсь, то напишіть у коментарях. Далі ось таку ложечку знайшов. Це кришечки закрутки від гранат німецьких колотух. Ну і ось гільзи. Гільзи німецькі. І трішечки ось шрапнель, куль. Так що ось так він сьогодні копає. Ось, головне жетона, монетку і гудзика не загубити. Ох, друзі, другий камрад в таку яму велетенську викопав. Там сотні, сотні пляшок і є артефакти. Швидесенько біжу, щоб вам показати. Погляньте, це відвали. Все бите у відвалах, звичайно. Ось солдати, консерви.
Ногою пресували, щоб місця в ямі було більше. Ну, не займало об'єм. Уявіть собі. І били пляшки. Били, били, били пляшки. А погляньте, що цілого. А, ну тут цілий каблук від черевика австро-угорського. І ось цілі пляшечки. Мабуть, з два десятка. Хоча давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, не ціла, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Патрон, гільза, багнет, ерзац, але погляньте, він був в піхвах, але піхви згнили, розсипаються. Оце тут ґрунт. Це колба на газову лампу. Цілесенька, гарнесенька. Шкода, що з прозорого скла. Тут ось така пляшечка є ще. Тарілочка від казанка. І ось щойно ще одна ціла пляшечка маленька була. І теж не розписана. Шкода, шкода. Але там пляшок ще велетенська, велетенська купа. Ось така яма майже метрова. І ще, і ще пляшки є. Не знаю, скільки доведеться копати, щоб це все викопати. Камрада пляшок все більше і більше. Погляньте, яка гора. З цікавого, знаєте, що він знайшов? Ліхтарика. Ось такого ліхтарика. Ну, рештки ліхтарика. Ось тут ще такий шкіряний хлястик. От, ремінчик. Камрад каже, що ліхтарик налобний. Уявіть собі, Перша світова війна, налобний ліхтарик. Ну, він так гадає. А можливо, кишеньковий. Ось так. Ну, річ лише антуражна, але все одно продовжуємо. Знайшов, друзі, і я артефакт. Ями я вже не копаю. Я втомився, просто шукаю. Отже, під деревом, під березою ось такий артефакт. Знаєте, що це за артефакт? Погляньте, я вже такі знаходив. Це яєчко кайзера. Ось таке воно. Це граната по Першій світовій війні. Німці. В народі яєчко. Ось таке воно. Гниле, без запалу. Мабуть, була транспортна закрутка, і вона згнила з цинку.
От такі артефакти тут. А де ж капена абцайхени, де ж пряги, де ж вони є? Сьогодні накопали, мабуть, близько п'ятдесяти пляшок цілих. Ну, звісно, камрад, що викопав ту яму, викопав найбільше. Але все ж таки, і жодної розписаної пляшечки. Інколи викопуєш п'ять пляшечок, а з них половина розписані, а інколи п'ятдесят і жодної розписаної. Ось такий я з листочком. Кажу вам, на сьогодні ми завершили наш пошук. Всі знахідки ви бачили. Якщо вам сподобалось відео, звісно, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. Пошук важкий, знахідки теж важко даються, але ми не здаємось і продовжуємо шукати. Долучайтесь до збору на F P V дрони для другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Також долучайтесь до нашого телеграм-каналу, я там публікую помиті знахідки, різноманітні цікаві історії, ми там обговорюємо знахідки. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!